Ще раз, добре? Все, я... Можете поки що в когось позичити щось інше почитати. Так. До речі, цієї чувіхи я теж не зовсім поміняла прізвище. Надіюсь, її тут нема, бо вона в Києві живе. Яремча була містом. Це підтверджували її статус обласного підпорядкування і дев'ять тисяч мешканців, хоча насправді сім, якщо відкинути довколишні села. І номер нашої школи один, хоча де були школи два і три, ніхто сказати, напевно, не міг. Тим, хто казав село Яремча, хотілося дати у писок, навіть співачці Руслані, що хвалилася своїм шлюбом в дерев'яній церкві вісімнадцятого століття в селі Яремча. Дура, то дора була. Це там, де квасоля вічно родить усім на заздрість. Мікроклімат у них свій. Я була дитя мегаполісу, жила в одній із трьох на все місто п'ятиповерхівок, чим дуже пишалася. Це ще далі відкидало мене від позицій мешканця села. І коли багацькі діти зі своїх двоповерхових особняків називали наші сімдесятип'яти і стоквартирні будинки курятниками, я була певна, що то вони від заздрості. Бо куди, бо куди їм до нашого міста з усіма цивілізованими зручностями, типу балконів і ванн у кожній квартирі. І це вже справа кожного, який у нього буде ремонт. Ванна, як казка, разів зо п'ять, либонь, повторила захоплена сусідка тьотя Свєта з першого поверху шостого під'їзду, зацінюючи нашу білу плитку з блакитними квіточками, розкладеними на маточки й тичинки, особистий дефіцитний підбір моєї мами. Мама милостиво посміхалася цій рудій тьоті Свєті, про яку потім слава ходила, що страшенно вона курва, так що більше її ми до нас у хату не пускали. А я пильно вдивлялась у ванну, вишукуючи, де ж тут вхід у хаску, тобто в потойбіччя. Може, під ванною там завжди страшно, мокро і поручки для чистки сантехніки. А от у тих, хто жив у своїх хатах, туалети найчастіше були у дворі, навіть коли своя хата була двоповерхова, як у кропиви. «Не будете мені в хаті срати», – постановив кропив'ячий тато. І вся родина, як голубчики, в сніг, дощ, погоду чи морози мусила шкандибати, взуваючи розтоптані татові капці, завжди холодні, бо ночували за порогом, через город в дерев'яну халабуду з нарваним газетними квадратиками на гвіздку, в ролі туалетного паперу. У котрихось із наших родичів цю роль виконував блокнотик з тонкими відривними листочками, прикрашеними нехитрими блідорожевими віньєтками. На обкладинці було написано «Папір для нотаток». Я твердо вирішила своїм тодішнім п'ятирічним розумом, що нотатки – це какашки. Десь так ця дитяча віра на все життя в мене й залишилася. Слово «нотатки» має особливий запах, особливо які-небудь поетичні нотатки. І ще гуцули, аби комусь помститися, бажано сусідові, додумувалися всипати в діру його дерев'яного туалету трохи дріжджів. Ну, скільки не шкода. І тоді гівно закипало, булькало і лилося від порога до порога, від сердець до сердець. Що, зачепило, самі так робили, ні?
Гем, туалет у господі – місце сакральної самотності. Де ще так спокійно почитаєш книжку чи повчиш правила дорожнього руху, аби ніхто не заважав. Я от саме так і вивчила будову автомобіля ЗІЛ, наприклад. Раптом колись знадобиться. Слава туалету. Навіть якщо унітазне сидіння з'їжджає і ризикує знести тебе як бобслеїста на холодну кахельну підлогу. Але тут не про це, не про це. Хоча все воно в справах туалетів, ванн і людського майбутнього взаємопов'язане. Не знаю, як тепер, а в завершальну пору мого дитинства всіх дітей батьки мріяли вивчити або на юристів, або на економістів. О, шарите. Якщо в когось з'являлася третя опція, ну піти там в оперу співати, чи книги писати, чи філософію викладали, його вважали ідіотом. Ну або ще максимум, ой, на лісівництво можна піти. У нас тут лісу, хоч конем гуляй, хоч трактором колісним, є що накрасти, якщо що. Позаяк мій тато був лісничим, а мама заварила малий бізнес, вакантною в цій трійці лишалася посада юриста, до чого я себе психологічно і готувала. Брала участь в обласних олімпіадах з права, наприклад. Одного разу пішла списувати в туалет синьо-жовтого підручника. Підручник зненацька випав з-попід мого светра на виході з туалету, просто на очах якоїсь тьотьки перевіряючої. Я прожогом підхопила падлючу книженцію і затраснула назад дверцята туалету, метикуючи, як зараз по сторінці спускатиму її в унітаз, аби не лишилося вещдоків. Найважче мало бути з обкладинкою, твердою і картонною. Але тьотька тільки зареготала і сказала «Клас!», минаючи підперті моєю спітнілою спиною двері туалету на своїх лунких підборах. Списала я тоді аж на третє місце, щоб ви розуміли. Не давало це нічого, зате як приємно було стояти в одній колоні з товстими хлопцями в піджаках в йолочку, з деформованими розумом черепами й грубезними лінзами, прислухаючись до їхніх розмов. А ви чули, колего, про поправку таку-то до закону такого-то? І розуміти, що я ще нормальна при цьому, і може навіть трішечки красива, ну принаймні точно буду, коли виросту. Ще я уявляла, як ефектно виглядатиму в суді якому-небудь діловому костюмі, і поки прокурор витріщатиметься на мої довгі ноги на високих підборах, я хутко і артистично обведу всіх навколо пальця, і суддя, теж трішечки покліпавши очима, вирішить справу на користь мого злого і красивого, як у всіх гангстерських кінах, клієнта. Головне, аби суддею не була баба з радянською хімією на голові, місіс полком, і червоною лаком на пальцях. Але ж де таке можливо, в кінах таке не показують. Ну, а потім я прийду додому і буду повільно, втомлено знімати з себе частини дорогого костюма і кидатиму їх недбало на підлогу, і зачіска в мене буде чорне каре.
А лівчик буде білий і шовковий, як у відповідних нерадянських тьотьок у кіно. І якби мені хтось тоді сказав, що я невдовзі носитиму прошиті жовтим дротом мартінси, а волосся моє буде руде й поштріпане, я плюнула б йому межи очі, бо саме ж тривав етап нехай дешевих, але таких нестерпно гарних мештів на велюрових підборах і довгого прямого волосся, як зрештою й усіх інших дівчаток юніверсуму Яремча. Ну і звісно, що жити я буду в Києві, де я ще наразі не була, але ж там вже точно нестерпно класно, бо є ескалатори і не тільки в метро, а в одному магазині. І якщо не в Києві, то хоча б у Франківську, в австрійському будинку з великими вікнами, що ввечері, коли я приходитиму додому і вимикатиму телевізор, вмикатиму, світитимуться синім. Тільки тоді мені судилося би стати кучерявою вчителькою музики. Єдина жива юристка, про котру ми чули, була одна з незліченних старших сестер Федори. Правда, ми з Кропивою в це аж ніяк не вірили. Як то так, аби з дерев'яної хати на один поверх із вічно кислим запахом вийшла в широкий світ адвокатка? І що? Можна подумати, вона там ходить собі вдома з цим от на всіх однаковим гуцульським обличчям і розкидається по хаті білими атласними лівчиками. Яке блюзнірство, бути такого не може, трендить Федора. Тим паче, що після десятого класу я сама побачила живого адвоката. Правда, дядька, та ще й свого, двоюрідного, з вусами, тренажером, квартирою на Борщагівці й еф ем-радіо. Та тут тих станцій знаєш сколько, позіхнув він на мене, коли я намагалась чогось докрутитися на його приймачі. І ще дядя-адвокат виводив нас із мамою на дискотеку. Та ж на Борщагівку, у парк якийсь, в целофановий круглий намет з пивом у пластянках і групою «Блестящие» з магнітофона. Та вам, провінції, любая дискотека тут понравится. Мені ця його дискотека страшенно не нравилась. Але довелося бридко танцювати з бридким дядою, бо ззаду по матронячому сиділа в своїй кремовій спідниці й шипіла на мене мама. Мовляв, треба бути вихованою і її не ганьбити, бо ж живемо у дяді. До речі, мама теж подивилася сьогодні ефір моєї програми з Сідаковою і сказала, що я не вихована, бо я її перебивала і не давала говорити. А перед тим я кажу: мам, слухай, от я буду в Москву тут часто їздити, що тобі привезти? Ну, думаю, там московську ковбасу, там мама скаже, чи якийсь мішка на полісі. Мама так подумала, каже, та блін, ну що в них там є, що в нас нема? Ну хіба нафти й газу привезти. Так що мама теж жжот у мене. Живемо, значить, у дяді. Дядя витанцьовував, проробляючи всі танцювальні па, характерні для старого козла, при тому, що й очі горі задирав і приспівував разом з блістящими. Ум, пам-парум-пам, ум, пам-парум-пам. Мені було страшно, що вихована я в маминих очах так само заспівати мусить. Значно більше, ніж довколишніх биків, штибу мого екс-бойфренда Васі в спортивках і джинсових куроч- курточках, я таки боялася мами в її інтелігентській кремовій спідниці, бо, як вона вже не раз казала, я її в Києві вже не раз зганьбила. Мамо, ми Вилазимо! Заволала я якось у вагоні метро, від чого мамине лице перетворилось на калину за вікном. Виходимо, а не вилазимо, село дурне, засичала бідна мама, що вчилася в мене в Києві і в Кармакштаті. А потім я ще спіхну, спіткнулася на вході і на виході з ескалатора, бо ви самі попробуйте отак от з незвички елегантно ступити на щось, що росте і рухається, просто вам під ногами, перетворюючи з рівної поверхні на сходи, коли на вас велюрові, красиві каблуки по дев'ять сантиметрів кожен. «Успокойся», – шикнула мама, коли я судомно стиснула її кремовий рукав. Ще й кремовою сумкою на мене замахнулась трохи. Її двоюрідний братик-адвокат став, мав стати для мене життєвим взірцем. «Оно диви, як іномарки міняє, одну за другою», – казала бабця Ліда. Я тільки знижу, знизувала плечима, мовчки погоджуючись. Попри те, що край мого мозку десь підозрював, що дядя Мітя, адвокат з Борщагівки, котрий міняє машини і двадцятирічних коханок у свої сорок, не зовсім є моїм життєвим орієнтиром, знала б я наперед, як він через рік запросить мене, голодну студентку, до себе на вечерю, а сам кудись здрисне, сука, не попередивши. Так що я, проїхавши дві години через ціле місто, поцілую клямку його замкнених дверей і, прочекавши годину в борщагівському під'їзді, поїду ще голодніша й геть у відчай в гуртожиток, а потім через багато років буде шукати мене медійну тьотку, аби я нагнала журналістів на котрусь його справу з бізнесменом, що сварився з податковою, то ще тоді, на дискотеки для провінції, сміялась би довго і без огляду на кремову спідницю. Але тоді я все ще хотіла бути юристом. І ось на якихось там передостанніх канікулах і Федора поїхала, Федора поїхала навідати свою юридичну сестру. І теж вернулася з твердим бажанням стати юристкою, бо її Дуська вже наперед гарантує їй вступ на юридичний і місце чи то адвоката, чи нотаріуса, як уже Федора забажає, коли вивчиться. Федора вчилася на трійки, і білий лівчик їй би геть не пасував, ні шовковий, ні атласний. Трендить Федора, знову вирішили ми. А тоді Федора роздрукувала і принесла нам у клас свої фотки з Києва, багато на яких була її Дуська адвокат, але на мою втіху не виглядала вона як в кіні з майбутнього, тільки щось неприємно підказувало, що все-таки Федора не трендить. Ну і от в кінці всієї пачки фоток постав неминучий доказ суспільного статусу Федориної сестри. Федора з заплющеними очима і своєю конячо-гуцульською усмішкою, Сари Джесіки Паркер тоді ще ніхто не знав просто, сиділа у повній піни ванні, а навколо неї по всьому ванному обідку було розкладено майже порожні та майже повні баночки з шампунями, рекламою котрих ряснив телевізор, із котрих ми пробували хіба що один Пантін Прові, а там тобі і Head and Shoulders, і Тімотей, і Шаума з Wash and Go. Одним словом, багатство і розкіш. Тут мені стало так гидко, як не було гидко навіть при спогадах про міщанського дядька. І одразу вирішила я займатися чимось несерйозним, щоб не поповнити лави заможних Федор з їхніми шампунями і дядів Міть з їхніми треніками і іномарками. Ванна ж і так у нас була вже як казка, тому Займусь я музикою і не вступатиму на юрфак, а вступлю на ін'яс який-небудь, його хоч можна буде кинути легко заради тої музики. А білий лівчик з атласу, коли вже дуже треба, можна і в сумці з собою носити. Все життя ненавиджу лівчики. Дякую.